Я е, розкажу свій любимий. Він трошечки такий нестандартний, але я його дуже люблю. Коротше, молодий священник, відправляють його в село на практику, він приїжджає, заходить в церкву, йде до старого ксьондза. Каже, направили мене на практику до вас. Він каже, та що тут, каже, що в мене будеш робити? Каже, він каже, є сповідальниця, ти сповідай людей. Молодий пішов, сів, там підходить до нього бабулька, каже, отче, согрішила, каже, страшно. Каже, каже, розумієте, нагрішила, кричала на свою сусідку, обзивала її нецензурними словами, бо я думала, що, що вона ізміняє мені, що мій чоловік ізміняє. А він каже, то таке житейське, каже, бо ну, ти чоловіка любиш, ти за нього переживаєш, каже, то прощається три рази отче наш, та й три рази Богородиця. Коротше, бабульок таких до нього дуже багато приходило, він там всім три рази отче наш, три рази Богородицю, бо житейські всі гріхи були. Тут до нього приходить така ефектна дама, така, ех, стає, каже, отче согрішила, каже, була в Італії на заробітках, брала грішне тіло до рота, каже, дайте мені покуту. Каже, слухай, каже, то тяжкий гріх, каже, я не знаю, що тобі дати, каже, йду старого запитаю. Він йде до старого священника, каже, отче, каже, бачите, в мене там на сповіді така ефектна жіночка стоїть, каже, а що їй за мін'єт дати? Каже, та я давав двадцять гривень, а ти як домовишся?